Основні шляхи сполучення дуже ускладнені, і сьогодні вогневий контроль Збройними силами України здійснюється по всіх таких ключових шляхах сполучення і мостах, і переправах. Але певні шляхи ще залишаються, це вже набагато менше, ніж було, але не менше вони є. І ведеться планомірна і планова робота для того, щоб повністю їх обрізати, що і буде обов'язково зроблено найближчим часом. Безумовно, не слід себе тішити занадто швидкими оптимістичними сценаріями, це правда, так? Тобто велике угруповання, багато техніки, багато особового складу, техніка, яка б вона не була, часто вона справді не сучасна, не відповідає технічним вимогам і в буквальному сенсі може бути і ржавою, але і заліза у росіян багато. І на Крим це залізо поступає регулярно, і далі з Криму на тимчасово окуповані території. Поки що певні шляхи сполучення збережені, але їх стає все менше, і знову ж таки ми можемо, як і весь світ, спостерігати за цим в режимі онлайн. І, безумовно, ця робота буде тривати на досягненому, Збройні Сили України не будуть зупинятися.